Сонцезахисні окуляри зі знижкою сорок відсотків, які точно повинні бути у вашій колекції. Наш власний топ три. Почнемо з моделі, яка виготовлена з пластику. Це бренд Max Mara. Ідеальна і просто подивіться, яка вона гарна. Зовні має чорний колір, гарну коричневу лінзу. Вона прям такий autumn mood. А всередині дуже гарний бежевий колір. Підійде під будь-який образ. І точно не спадуть у таку вітряну погоду. Окуляри від Pucci неймовірна, ідеальна модель, на мою власну думку. Якщо ви не забажаєте, я заберу їх собі, звісно. Дуже оригінальний дизайн, неймовірно зручні, дуже приємно дивитися в них на сонечко. Ну і взагалі, подивіться, які вони класні. Окуляри від бренду Moncler. Можна сказати, модель два в одному, тому що її можна носити ось так, зі шкіряною вкладкою, а також можна її зняти та отримати зовсім іншу модель, але дуже стильно. Просто подивіться, як вони гарно виглядають на обличчі. До речі, така приємна зелена лінза. Рекомендую поміряти.